Привіт, друзі! Вийшли в місцевий ліс покопати з другом. В нього Фішер, в мене Квазар АРМ. Хочемо трошки тут погуляти, позбирати копійки. Ось, може, щось цікаве попадеться. Так, в мене перша знахідка, ось монетка. Щось. Ага, радянщина. Радянщина, і це в нас щось таке залипше. Ну, по формату дві копійки. Так, ще знахідка, друзі, одна копієчка. Гарна така, в пісочній патині. Велика монета. Так, п'ять копійок. Гарна. Велика, клас. Так, щось, щось цікаве. Здається, срібний гурт. А, ні, ні, друзі, це здалося, що срібний гурт, це десять копійок просто залипши в чомусь. Спочатку здалося, що срібло, але ні. Так, ось наші знахідки. Це знахідки товариша, трохи копійок і декілька гільз. Товариш знайшов одну гільзу по Другій світовій. І ми на двох знайшли ще чотири гільзи від травмату. Такий сьогодні результат. Вийшов я ще раз на це місце, в цей лісок походити, погуляти. Було вже в мене дві знахідки нецікаві, ходячка по двадцять п'ять копійок. Ну, вже не ходячка, одна в патіні, інша ні. І ось ще сигнал, і я вже побачив, що це радянщина якась. Так, дивимось. Дві копійки. Дві копійки, пізня радянщина. Це вже цікавіше. Отак, буквально на одному місці одразу три монети. Дивіться, друзі, хто в мене тут бігає. Ой, яка гарнюня. Так, а ми продовжуємо шукати. Так, буквально на одному місці крутимось і в мене знахідка. Ось, що це в нас? Такий комочок, і це монета. Якась велика радянщина. Так, п'ять копійок. Клас. П'ятачок — це завжди приємно. Звісно, цінності немає, але як знахідка гарна. Так, у мене ще одна знахідка. Ось така штучка. Якісь десять, п'ять, якісь гірки такі важкенькі. Якщо знаєте, що це, пишіть.
Так, і тут в мене десь ще один сигнал. Так. Де, де, де? Тут десь була монетка, а зараз так, не можу знайти. Так, ось, ось вона. Ось монетка. Так, це в нас десять копійок. десять копійок ходячка. Так, у нас ще одна знахідка, така велика ямка. Так, знайшов тут е, трошки ходячки і ось щось цікаве. Не знаю, мені нагадує якийсь хрестик. Треба дивитися, відмивати. Ось, подивимось, що воно таке вдома. Ось, а може сміття, не знаю. Так, друзі, в мене ще знахідка. Маленька монетка. Так, це... Що це? Копієчка? Так. Друзі, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ось такі знахідки, друзі. Е, якась така жбонька. Е, трохи те, що люди загубили. чотири радянщини. Радянські монети. Дякую за перегляд.